Військово-морський прапор Збройних сил України підняти!
Так урочисто відкрили 13-й щорічний зліт юнацьких патріотичних організацій «Козацький фарватер». На місце збору діти приїхали напередодні ввечері. Місце ночівлі готували разом, розказує 16-річний пластун із Черкас Лаврентій Сапожніков.
В цьому наметі ми ночували вже один день і будемо ночувати ще дві ночі. Ліжка і матраци нам дали тут. Ми таскали вчора цілий вечір і матраци, і ліжка, щоб було де нам спати. Карімати і спальники ми взяли з собою з дому, щоб знову було таке тепло спати. Нам тут не холодно.
У намети хлопців, а дівчат розселили у будиночку. Про побут розказує 14-річна Софія. Дівчина приїхала із Лебедина у складі команди «Джур».
Цікавий, тому що вдома привично, що все комфорт весь оцей, а тут трошки ну, складнувато, але прикольно це все.
Вихователі живуть разом із дітьми, бо мають показувати приклад, розказує Сергій Осаула. Вдома у Лебедині він директор гімназії та курінний отаман Лебединського козацького куреня.
Наше козацтво – це шкільне самоврядування. Тому це не просто там якийсь рух якогось гуртка, а це пронизана програма, така наскрізна програма всієї школи. Як кажуть, потім є що згадати, тому що спогади на дивані з гаджетом – це зовсім інше, ніж тут в лісі, на природі, от, своїми друзями, своїми однодумцями.
За 3 дні козацького фарватеру його учасники мали насичену програму, каже керівник зльоту Олександр Калько. Участь у заході взяли 4 команди зі Сміли, Лебедина та Черкас. Загалом 30 учасників.
Були в різні часи його учасниками і юні моряки, передусім, потім пластуни, юні туристи, джури. Також були з гуртка, який займався таким багатоборством, як «Спас». Програма передбачає собою як змагальні елементи, за які вони будуть отримувати призи, як проведення гутірок, де вони можуть навчитись певним елементам морської практики. Також це буде у нас і лекційний модуль.
Серед змагань, зокрема, силові.
10, 11, 12.
Впоравшись на цій локації, команди рушають у 6-кілометровий похід.
Команди біжать по головній дорозі, звертають в ліс під канал, і потім уже по польовій дорозі вони знаходять точку, куди мають зійти в ліс і перепливти канал на лодці.
Якщо у вас залишаться сили на останній там етап, на останній етап по квесту, то тоді можна додати, можна пробігтися, можна виложитися, але тільки в кінці. На початку бензин не тратимо. Баки залишаться сухі і програємо.
На старт, увага, руш!
Голод, холод, спека, мряка. Голод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака. Оборона чи атака. А мені то все байдуже. А мені то все байдуже. Біля мене справжній друже.
День закінчився посиденьками біля ватри, оповідками, танцями та співами біля багаття. Марія Гаврилян, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.